Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. У нас депутатський корпус Золочівської сільської ради нараховує двадцять депутатів, присутні дванадцять, інші відсутні з поважних причин. Тож дозвольте позачергову п'ятдесят четверту сесію восьмого скликання оголосити відкритою. У нас на позачергову сесію виноситься два питання. Перше питання про затвердження складу конкурсної комісії з проведення конкурсу на заміщення вакантної посади керівника Гнідинського ліцею імені Петра Яцика. Друге питання про внесення змін до бюджету Золочівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік і про внесення змін до паспортів місцевих цільових програм Золочівської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки в частині їхнього фінансування. Якщо нема заперечень, прошу, ставлю на голосування прийняти проект порядку денного позачергової сесії за основу і в цілому. Нема заперечень?
Нема.
Хто за це рішення, прошу проголосувати. Хто за? Перше питання про затвердження складу конкурсної комісії з проведення конкурсу на заміщення вакантної посади керівника Гнідинського ліцею імені Петра Яцика. Всі ви знаєте, що в нас оголошено конкурс на заміщення е, вакантної посади. Ніна Григорівна Кутко написала заяву на звільнення.
Зараз виконує обов'язки директора Прядко Люба Васильівна. Ми оголосили конкурс для того, щоб його провести, обрати керівника, ми маємо затвердити конкурсну комісію. Наталія Васильівна, будь ласка, хто в нас доповідає по Лілія Володимирівна?
Не було?
А, о, я вибачаю. Лілія Володимирівна.
Пропонується склад конкурсної комісії з проведення конкурсу на заміщення вакантної посади керівника Гнідинського ліцею імені Петра Яцика. Скоробогатий Юрій Володимирович, голова комісії, заступник сільського голови. Олешко Юлія Анатоліївна, секретар комісії, спеціаліст медичного забезпечення, е, методичного забезпечення відділу освіти, культури та спорту. Та спорту. Шкода Тетяна Миколаївна, заступник директора, начальник управління інформаційно-аналітичної і організаційної роботи та фінансового забезпечення Департаменту освіти і науки Київської О Д А. Савчук Галина Васильівна, перший заступник голови Бориспільської Р Д А. Гурська Лілія Володимирівна, депутат сільської ради. Жуковська Анна Ігорівна, депутат сільської ради. Костенко Наталія Васильівна, начальник відділу, відділу освіти, культури та спорту. Галатенко Василь Іванович, заслужений учитель України, ветеран освітянської галузі Бориспільського району. Сахацький Віталій Вікторович, художній керівник Вишеньківського будинку культури, відділу освіти, культури та спорту. Пільщиков Андрій Володимирович, керівник <coughs> громадської організації «Спортивний клуб «Данабріс». Сьомак Світлана Павлівна, голова Бориспільської районної організації профспілки працівників освіти і науки України. Яременко Катерина Васильівна, голова Батьківської ради Гнідинського ліцею імені Петра Яцика. Куруп'ятенко Володимир Олександрович, член Батьківської ради Гнідинського ліцею імені Петра Яцика. І члени комісії з правом дорадчого голосу Прядко Любов Васильівна, виконуюча обов'язки директора Гнідинського ліцею імені Петра Яцика, Підгорна Людмила Михайлівна, вчитель Гнідинського ліцею імені Петра Яцика. Всього п'ятнадцять осіб пропонується.
Ну, я хотів би, щоб ви просто для широкого загалу пройшлись, чому саме там кандидатури є там з громадських організацій, чи давайте я там.
Для, ну, для того, щоб дійсно,
Да. У нас було тоді попереднє рішення, що представники виконавчого комітету, це Скоробогатий і ще хтось, Олешко це, і Костенко – це представники відділу освіти. Савчук – це адміністрація, Шкода – це обласна адміністрація, Жуковська, Гурська – це наші депутати, Галатенко Василь Іванович – представник фонду, Сахацький, Пільщиков – люди, які дізналися, що проходить конкурс, самі звернулись до нас з клопотанням, щоб ми їх включили. Сьомак – це профспілка району, Яременко, Куроп'яненко – це запропонували свої кандидатури, батьківський комітет ліцею запропонували такі кандидатури. Ну і школа запропонувала свої кандидатури, так як ми з вами затвердили наш, наш, нашу комісію в принципі, а це вже по персоналі. Є в кого якісь там пропозиції, заперечення чи в принципі,
Нема.
Підтримую.
По комісії нема.
в принципі всіх, всіх цікавить, чи подались, поки що ніхто ще не подався, очікуємо. Наталя Василівна, коли в нас закінчиться?
двадцятого вересня, останній день.
двадцятого вересня завершується подача документів, першого жовтня конкурс.
Так сейчас, сейчас даже наработок на кандидатів нема.
Кандидатів ще нема.
Ну а як? Ну є люди, які десь озвучені кандидатури, хтось е, хоче подаватися.
Нікого немає?
Але не подався ще ніхто.
Ну, ще не подався
Тільки,
А, то есть їх,
ніхто.
тільки так тільки.
їх не можна назвати, да? Бо це балачки, да?
Ну, це, да, це на рівні е, розмов ми не будемо озвучувати.
Угу.
Так, тоді, якщо нема заперечень, ми голосуємо за склад конкурсної комісії з проведення конкурсу на заміщення вакантної посади керівника Гнідинського ліцею імені Петра Яцика Бориспільського району Київської області. Кількість п'ятнадцять чоловік. Кандидатури озвучила Лілія Володимирівна. Так що <clears throat> ставлю на голосування. Хто за ці, цей склад конкурсної комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти? Одноголосно. Дякую. Рішення ухвалено. Наступне питання про внесення змін до бюджету Золочівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Відповідно до листів Київської обласної адміністрації нам надано дві субвенції. Одна субвенція – це на нову українську школу в розмірі триста п'ятдесят вісім тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень і для забезпечення викладання предмету захисту України вісімсот сорок тисяч.
Відповідно до цього ми повинні прийняти рішення, чи приймаємо ці субвенції. Ці субвенції даються на е, засадах співфінансування, тобто частину двадцять відсотків ми повинні профінансувати із власного бюджету. Це сума складає двісті дев'яносто дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят на обидві субвенції.
А що таке нова українська школа? Що це буде?
Ну,
Куплять щось.
Ну ж, уже ж сьомий рік реформа.
Для закупівлю тут, для закупівлю мультимедійного обладнання і для, для класів, да, природничих кабінетів.
Та я типу опозорився питання. Ну, сім років, ну, я не чув.
Бюджет ну ж не чув. Да.
Ну що ми купили вже за сім років?
Мультимедійні дошки купували.
одинадцять мультимедійних дошок тільки для початкової школи.
Оце субвенцію дають вони постійно, да?
У, да, у цьому році ми купили дві е, панелі.
Все, понятно. Опозорили.
Лілія Володимирівна,
Кабінет географії, кабінет історії.
Шах і мат. Все, убили.
Лілія Володимирівна, не треба, бо Андрій зрозумів свою помилку.
І це тільки в Вишеньках.
Да.
І в
Ні ж те щось
І в Гнідині,
Гнідині також.
купили.
в...
Скрізь.
Якщо держава дає, а ми тільки співфінансуємо на двадцять відсотків, то ну, недоречно буде відмовляти.
Це виходив за ручку.
Я теж так
Воно
Ми двома
вважаю.
не пише.
руками.
Да. Бюджетна комісія підтримала це рішення, так що є пропозиція проголосувати е, пакетом і друге, і третє питання е, внесення змін до паспортів місцевих програм.
Не пише зовсім. Ну да.
Хто за те, щоб ухвалити рішення е, про е, прийняття бюджет е, субвенцій, а саме внести наступні зміни в рішення сільської ради про місцевий бюджет Золочівської сільської територіальної громади, в абзаці один пункту три внести зміни, змінити цифри, не буду називати всіх, і внести зміни в додатки. І внести зміни в програми, прошу проголосувати. Хто за це рішення? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Всі питання, які ми виносили на позачергову сесію, ми розглянули. Наступна у нас чергова сесія двадцятого вересня, дасть Бог, все буде за графіком. Всі питання ми розглянемо і на комісіях, і на сесії. Тож дякую всім за роботу. Засідання п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання оголошую закритим.
Героям слава.
По цьому автомобілю зробити. Нехай Кривошей напише клопотання.
Що Кривошей напише?
Клопотання.
Це вже смішно.
Ні,
А чого він буде писати пожарник?